Розглянемо задачу сьогодні. Це в нас задача 13. Хлор об'ємом 5,6 літрів. Запишемо, отже, об'єм надано. Хлор записується хлор 2, 5,6 літрів. Змішали з достатньою кількістю водню. Водень. У нас формула H2. Далі ми бачимо, підірвали продукт реакції. Підірвали це все і продукт реакції розчинили у воді масою 200 грам. Обчисліть масову частку хлоридної кислоти в отриманому розчині. Далі у нас маса води була як розчинника, це 200 грам. І нам потрібно в кінцевому результаті обчислити масову частку хлоридної кислоти H-хлор в розчині. Хлоридна кислота має формулу H-хлор, як ми пам'ятаємо. Отже, ми бачимо, що хлор взаємодіє з воднем при вибуху і у нас утвориться гідроген-хлорид, це газ. Нам потрібно урівняти це, помноживши на 2. Тепер у нас урівняно. Хлор у нас виходить 5,6 літрів. Що ми можемо зробити? Нам потрібно, щоб знайти масову частку хлоридної кислоти в розчині, потрібно знати масу хлоридної кислоти. Отже, нам потрібно тут масу шукати, це буде х грам. Тоді, щоб зразу підставити в продовження рівняння. І внизу нам потрібно це маса розчину. Тобто обов'язково нам потрібно масу хлоридної кислоти, щоб додати до води, це нам дасть розчин разом. То в нас поки жодних даних тут немає, тому потрібно знайти тут так, 5,6 літра. Якщо літри, то 22,4, якщо маса, то будемо шукати за періодичною системою хімічних елементів і знаходимо відносно молекулярну масу, бо можна шукати молярну масу без різниці. Що те, що те числено між собою рівне. Отже, нам потрібно періодичну систему хімічних елементів, потрібно знайти гідроген. У нас гідроген округлюємо, це одиничка, тобто тут замість гідрогену одиничку ставимо і хлор. Хлор єдиний, який округлюється до дробу 35,5, потрібно записати 35,5. Разом це буде 36,5. Тут у нас виставляємо 36,5. Що нам потрібно ще далі зробити, це пропорцію 5,6 навпроти х, ось 5,6 навпроти х, а 22,4 навпроти 2, що множиться на 36,5. Знаходимо х. Щоб знайти х, чисельник у нас 5,6 помножити на 2 помножити на 36,5 і поділити ось на що дивиться х. Це 22,4.
Отже, в нас що виходить в даному випадку? Ось тут у нас виходить 73, це у нас 5,6 помножити на 73 і поділити на 22,4. Що ми далі можемо скоротити? Ну, дивіться, це у нас тут буде 0,25, тут одиниця. Чого 0,25? Ну, наприклад, 56 складається з 2, 22,4 і плюс 11,2. Тобто 22,4, 22,4 це дві одинички і ще половинка, тут 2,5. То у нас тут не 56, а 0, а 5,6, тому 0,25 помножити на 73 і поділити на одиничку, у нас скорочується. Так, то у нас 0,25 це 1 четверта, то нам 73 поділити, 73 потрібно поділити на 4 і помножити на 1. То виходить у нас найближче число, яке ділиться на 4. Що у нас 40, давайте ми розділимо так, 40 плюс 33, ось так, і дроби. Тут 4 і 4, тут у нас буде 10, а тут 33 четвертих, 32 найближче ділиться на 4, це буде 8 тоді. І в нас залишається тут одиниця, 1 четверта це 0,25, то це плюс 0,25, то це буде 18,25 грам. Це в нас стільки буде H-хлор утворюватись, да, наслідок реакції, то H-хлор у нас тут 18,25 грам. Але нам потрібно ще розчин зробити. То розчин у нас буде, це маса розчину, щоб знайти, потрібно спочатку нам до цієї маси 18,25 грам гідрогенхлориду додати воду, тобто додати масу води. Маса води у нас 200 грам, тобто у нас 200 грам. Отже, це буде 218,25, і це у нас весь розчин 218,25. І ось у нас якраз виходить, якщо поділити, це вийде масова частка гідрогенхлориду. Це легко можна порахувати і тоді перевести у відсотки. Розглянемо задачу 14. До розчину натрій карбонату масою 200 грам, тобто у нас це маса розчину, тоді маса розчину у нас 200 грам, і масова частка цієї солі натрій карбонату, масова частка натрій карбонату. Формула натрій одновалентний карбонат двохвалентний навхрест буде 2 одиниці не ставиться. Це 5,3%. Якщо перевести в нас в дріб, це 0,53. Тобто, як перевести, це поділити на 100%. Тобто 5,3 поділити на 100 буде 0,053. Без жодних інших показників. Просто таке число. І до даного розчину додали хлоридну кислоту, надлишок хлоридної кислоти. Тут не кажуть скільки, просто надлишок. Достатньо для того, щоб про взаємодію обчислити об'єм газу, що виділиться внаслідок реакції. То нам потрібно, якщо ви зразу не знаєте, що це за газ, то давайте так і напишемо, що газ. Що нам потрібно знайти, це об'єм газу. Той, хто достатньо довго вивчає хімію, то розуміє, що якщо карбонат із кислотою, то це буде вуглекислий газ. Тобто це газ карбон 4-валентний оксид, інша його назва. Отже, нам потрібно знати, скільки вступає тут чистого натрій карбонату. Не розчин з водою, саме тут з хлоридною кислотою, бо з хлоридною кислотою вона не взаємодіє. А нам потрібно знати, скільки дійсно натрій карбонату є в чистому вигляді, то нам для цього допоможе масова частка будь-якої розчинної речовини дорівнює маса цієї розчиненої речовини поділена на масу розчину. І дивіться, у нас масова частка є, ось 0,053, і є в нас маса розчину, тобто дорівнює маса розчину у нас 200. То що в нас виходить, що немає розчиненої речовини, у нас немає натрій карбонату. То це ми ставимо Х. Щоб знайти Х звідси, потрібно 0,053 помножити на 200. Це виходить 5,3 помножити на 2, це буде 10,6 грам. Це стільки насправді в цьому розчині натрій карбонату, реально натрій карбонату. Далі, що ми робимо, це переходимо на хімічне рівняння, бо нам газ треба знайти. Отже, в нас натрій карбонат взаємодіє з надлишком хлоридної кислоти. Нам потрібно написати реакцію. Тут натрій у нас одновалентний, карбонат двохвалентний, гідроген одновалентний, хлор одновалентний. Ми переходимо на завершення рівняння, це натрій буде з хлором, передня частинка і задня частинка, 1 і 1 скорочується. І в нас буде утворюватися карбонатна кислота, це H і CO3 нам дасть H2CO3, але вона нестабільна, вона нам дає зразу CO2 та H2O, тобто карбон 4-валентний оксид або вуглекислий газ, інша назва, тобто це наш газ. Якраз ось наш газ, і ми його будемо шукати, то нам потрібно поставити Х1 і об'єм це в літрах. Ми шукаємо об'єм, тому в літри ставимо. Якщо літри, то це 22,4, але потрібно урівняти спочатку. Так, натріїв 2, натріїв 2, хлорів 2, хлорів 2, гідрогенів 2, гідрогенів 2, оксигенів у нас 3, 2 плюс 1, 3, рівність готова. Отже, тут, якщо літри і коефіцієнт 1, то просто 22,4 без коефіцієнту. І в нас натрій карбонату ми знаємо, що 10,6, 10,6 грам.
Вступає в реакцію. Якщо грами, нам потрібно знайти для натрій карбонату відносно молекулярну масу. Бо якщо грами маса, то шукаємо відносно молекулярну масу або молярну масу. Вони численно рівно одне й те саме. Кому що зручніше. Отже, натрій. Підручник беремо. Тут 23. Помножити на 2. Додати карбон. 12. Додати оксиген. 16. Помножити на 3. Додаємо 46 плюс 12 плюс 48. 60, 106. І пропорція 10,6 навпроти х1, 106 навпроти 22,4, х1 дорівнює 10,6 помножити на 22,4 поділити на 106. Відповідь знайдіть самі.